Панове, мої вітання. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо і застосуємо поняття ОДЗ в дробово-раціональних виразах, а також основні властивості розглянемо на більш таких цікавих, серйозних прикладах, панове. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, буде реально цікаво. Отже, панове, приступимо, розглянемо властивості, які ми розглянули для дробово-раціональних виразів, застосуємо їх на практиці. Перший приклад. К квадрат додати 4к, додати 4, розділити на k відняти 3, помножити k відняти 3, розділити на k квадрат відняти 4. Завдання просте. Спростити даний вираз. Дорівнює. Розпишемо, використовуючи формули скороченого множення, ми їх брали. Можете розглянути по темі формули скороченого множення, так воно і називається даний той урок. Це буде в нас k додати 2 в дужках до квадрату, це квадрат суми, розділити на k відняти 3, помножити на k відняти 3, розділити різницю квадратів, розпишемо на множники k відняти 2, помножити на k додати 2. Скоротимо схожі однакові дужки і k плюс 3. В результаті отримаємо чисельнику k додати 2, в знаменнику k відняти 2. Крапочка. На цьому все, панове. Другий приклад. Дужка а відняти. В чисельнику 5а відняти 16 розділити на а відняти 3, закрити дужку, поділити дужка 2а відняти 2а розділити а відняти 3. Зведемо кожну дужку до спільного знаменника. Для того цього домножимо а на а відняти 3, а 5а мінус 16 домножимо на 1, тому що тут у нас ніщо інше, як одиничка. Аналогічно поступимо і ось тут. 2а домножимо на а мінус 3, 2а домножаємо на 1. Отримаємо перша дужка. Перемножаємо квадрат відняти 3а, відняти 5а. І прошу вас зауважити, будь ласка, мінус відноситься, і до цього мінуса будемо мати плюс 16. Знаменник а відняти 3.
Розділити дужка 2а квадрат, відняти 6а, відняти 2а, розділити а мінус 3. Дорівнює. В першому чисельнику а квадрат відняти 8а, додати 16, в знаменнику а відняти 3. Помножити. Перевернемо даний дріб а відняти 3, розділити 2а квадрат, відняти 8а. Дорівнює. В першому чисельнику це ніщо інакше, як квадрат різниці. Запишемо його а відняти 4 в дужках до квадрату. До речі, ми відразу можемо для спрощення запису а мінус 3, а мінус 3 скоротити. В знаменнику в нас винесемо 2а, за дужки, в дужках залишиться а відняти 4. А відняти 4, скоротимо а відняти 4, одну дужку, отримаємо в чисельнику а мінус 4, в знаменнику 2а. Крапочка. На цьому приклад завершився. Наступний приклад, панове. Номер 3. Х квадрат відняти 25, розділити на х куб, відняти 6х квадрат, помножити х квадрат відняти 36, розділити х квадрат, додати 5х, розділити на х плюс 6, поділити на х квадрат. Дорівнює. Скористаємось формулами скороченого множення, а також повиносимо дещо можна за дужечки, і після того приступимо до скорочень. Дорівнює чисельник різниця квадратів. Х відняти 5, х додати 5. Знаменник виносимо х квадрат за дужки. В дужках залишається х відняти 6. Нагадаю, виноситься завжди менша степінь, тобто х квадрат. Помножити різниця квадратів х мінус 6 помножити на х додати 6. Знаменник виноситься х за дужки, х додати 5. І ділення переводимо на множення. В чисельнику буде х квадрат, в знаменнику х додати 6. Дорівнює.
А тепер будемо скорочувати, буду старатись скорочувати в один бік те, що скорочується разом. Ось. Х мінус 6, х мінус 6. Далі х плюс 5, х плюс 5. Далі х квадрат, х квадрат. І ще в нас є, підкреслимо, х плюс 6, х плюс 6. І що в нас в результаті залишиться зі всього чисельника х мінус 5? В знаменнику у нас залишиться тільки х. І це все. Ось так воно і скорочується. Наступний приклад, панове. 1 відняти а розділити на а квадрат відняти а b, додати 1 відняти b, <clears throat> розділити на b квадрат, відняти АБ. Для початку попробуємо щось винести десь за дужечки. В знаменниках у нас є можливість це зробити. В першому знаменнику а за дужки. В дужках залишиться а відняти b. Додати 1 мінус b розділити b за дужки, b мінус а. Як ви бачите, у нас ось ці дужечки відрізняються чим? Тільки знаком. Тільки знаком. А тому ми можемо зробити ось так: мінус а розділити а, а мінус b. І, змінивши знак перед дробом, змінити знак в знаменнику. Тобто буде 1 мінус b розділити на b, а мінус b. Це називається винесення знака, тобто мінуса, винесення за дужки. І ми його можемо по властивостях дробово-раціональних виразів поставити загально перед дробом. Тоді ми будемо спільний знаменник шукати у вигляді а, а мінус b помножити на b. Тобто у нас а мінус b буде спільним. І ми домножаємо перший дріб на b, другий дріб на а. Будемо мати в чисельнику b мінус АБ мінус А і плюс АБ. Наголошую, знову ж таки, цей мінус відноситься до кожного доданка в чисельнику, коли ми записуємо в вигляді одного дробу. В вигляді одного дробу. Тоді в нас А, Б, А, Б скорочується. В чисельнику залишиться А мінус Б, розділити на А, Б, дужка А мінус Б. І можемо А мінус Б знову ж таки скоротити. В результаті ми отримаємо.
Не можемо. У нас b мінус а в чисельнику.
Як це? Мінус. <laughs> Ми скористались тою самою правильне зауваження. Я не звернув, перепрошую, аж так увагу. В нас ось тут є в чисельнику b мінус а. Але якщо ми винесемо мінус за дужки, в нас вийде а мінус b. І ми можемо записати ось в такому вигляді. Головне написати правильну остаточну відповідь. Мінус 1 поділити на АБ. А могли би написати 1 поділити на АБ. Наступне завдання, панове. Обчислити при А дорівнює 3,1 четверта. Наступний вираз. Одиниця розділити на 4а мінус 16. Додати одиниця розділити 4а мінус а квадрат. Дорівнює. Звичайно, буде розумніше це звести до одного дробу, і там вже будемо бачити, як правильно до цього підійти. Дорівнює. Перший знаменничок виносимо 4 за дужечки, а відняти 4. В другому знаменнику винесемо мінус а за дужки. В дужках залишиться а мінус 4. 1, 1 дорівнює. Домножимо перший дріб на мінус а, другий дріб домножимо на 4. І запишемо спільний знаменник мінус 4а, дужка а мінус 4. Мінус а плюс 4. Чисельник. Винесемо в чисельнику мінус за дужки, отримаємо мінус дужка а мінус 4, знаменник мінус 4а, дужка а мінус 4. Мінус на мінус дає плюс, а мінус 4, а мінус 4 відповідно скорочується і в нас залишиться одиниця. Розділити на 4а. Для того, щоб можна було замість а підставити 3,1 четверту, краще її представити у вигляді мішаного дробу. Це буде 13 четвертих. Нагадаю, як ми це робимо. Множимо 3 на знаменник на 4, тобто 12, і додаємо чисельник 13 четвертих. І підставивши, отримаємо 4 помножити на 13 четвертих. 4 і 4 скоротиться, і відповідь 1 тринадцята. Добре, що тільки 1 тринадцята, а не п'ятниця тринадцяте. Але і так буває.
І останнє завдання в цьому блоці, це чи в цьому уроці, одиниця розділити, 1 додати, 1 розділити, 1 додати, 1 розділити на А. Взагалі-то нічого складного немає. Починаємо з кінця. 1, 1 додати 1 і тут до спільного знаменника дана одиничка це 1 поділити на 1, домножаємо на А, домножаємо на 1. Будемо мати А плюс 1 <clears throat> розділити на А. Дорівнює 1 розділити, 1 додати. Коли ми 1 ділимо на дріб, ми множимо на дріб перевернутий, або можемо просто даний знаменник знаменника перевести в чисельник. Будемо мати А поділити на А плюс 1. Дорівнює. Зважаючи, що одиничка це є 1 поділити на 1, домножимо на А плюс 1 і на 1 для зведення до спільного знаменника. В результаті отримаємо 1 розділити А плюс 1 плюс А в знаменнику А плюс 1. Знову скористаємося тим самим правилом, що ми тільки що робили, тобто А плюс 1 піде в чисельник. І будемо мати А плюс 1 розділити на 2а, додати 1. І це вже буде кінцева відповідь, панове. Отже, панове, на цьому будемо, напевно, завершувати. Основне, що можна розглянути в дробово-раціональних виразах, ми, я вважаю, розглянули. Коротко, але розглянули. Продовження буде пізніше. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити цікавих наступних уроків. А також ставити лайки і писати коментарі. До побачення, панове. Всього хорошого.